Закінчили переміряти відрізну програму. Давайте тепер трошки розкажу все-таки про підкладку. Samsung бачили, як дорисував фізіономію, а? Красавчик! Не купляйте ці останні телефони по 60 чим-то тисяч, вони роблять те саме, що і мій Note 10 Plus. Так. <laughs> Блін, про підкладку. Показую. В наявності я вже показував, ділився, що у нас є професійна, але безбрендова підкладка. Був би бренд, зразу б ціна була так гривень так під 250-300. Поїхали. Це поліуретанова підкладка. Товщина у нас є 1,4 фольгірована і 2,8 фольгірована поліуретанова. Це самі ідеальні підкладки для підлогових покриттів. 1,4 ми беремо, якщо ідеальна рівна підлога, і під ламінат, і під паркет плаваючим способом, і під SPC, який без підкладки. Її навіть можна буде вкладати під лінолеум, тільки сильно жирно буде, я думаю, лінолеум золотий вийде. Але це поліуретан, він ідеально підходить під SPC покриття, під вінілове покриття без підкладки. Ідеально підходить на вкладання на теплу підлогу. Фольга нічого не буде відбивати. Не слухайте нікого, хто вам буде розказувати, що фольга це фігня, вона буде. Ні. Просто зроблена фольга. Маркетинг, допустим. Воно все прогрівається. Вкладаємо на теплу підлогу водяну або електричну, вмонтовану в стяжку і плаваючу. Саме ідеально. Прогрівається моментально, усадки не дає <clears throat> і прогрівається моментально. Ніякий сраний полістирол, вибачте ж таки за французьке, як кажуть, отака он підкладка з дирочками, зараз покажу. Отаке. Не вірте, полістирол саме хуже проводить. Тепла текоплита, древесно-стружечна, отам воно лежить. Вона теж саме хуже проводить тепло. Тобто, якщо у вас вмонтована тепла підлога. Оце сама офігенна подложка для SPC, для ламінату, для паркету, ідеально ровний пол, якщо у вас тепла підлога. Ніякі інші там вспінені, тільки вспінені, де є воздух, забули, де є дерево, забули, не ложимо теплу підлогу. І 2,8 теж підходить під теплу підлогу, оце вже ідеальний варіантик під плаваючим способом паркет і під ламінат. SPC на таку підлогу вкладати вже нельзя. Нельзя. Ну, 2,8 вже максимально ближче до 3 мм. Ви ж знаєте, що в Європі, якщо ти вкладаєш підлогу з порушенням технологій, а це, наприклад, підкладка більш ніж 3 мм товщина, претензії взагалі не приймаються. А ми, славяні, херачимо і 5, і 7, і 8, і 10, так що отак от. 3 мм підкладка йде під весь ламінат замком 5G, де пластикова вставочка, там тільки 3 мм. Товще положили, претензії до вас, до свидання. Так що звертайтесь, у нас вона є в наявності, ціна 170 гривень і на товщину 1,4, і на товщину 2,8. Будете купувати у нас підлогу, додаткову знижку зробимо. Але вона офігенна, офігенна. Круче неї нічого немає. Яка там пробка, господи, забудьте. Алергія. Телефони повикидайте, щоб алергії не було. Люблю вас. Муа. За кращими покриттями, за сервісом «Підлога сервіс».